6-річний Назарчик сидів біля вікна і спостерігав, як повільно падає перший сніг. Маленькі сніжинки кружляли у світлі вуличних ліхтарів, створюючи казкову атмосферу раннього грудневого вечора. На підвіконні лежав аркуш паперу, списаний дитячим незграбним почерком, лист до святого Миколая. Хлопчик жив із мамою Оленою в невеликій двокімнатній квартирі на околиці Житомира. Тато загинув на війні 2 роки тому, коли Назарчику було лише 4. З того часу мама працювала на двох роботах: вдень у школі вчителькою української мови, а ввечері копірайтеркою на фрілансі. Грошей вистачало лише на найнеобхідніше. «Дорогий святий Миколаю», – старанно виводив Назарчик кожну літеру. «Я знаю, що ти дуже зайнятий і маєш багато справ, але я дуже-дуже хочу попросити тебе про одну річ. Я не прошу дорогих подарунків чи іграшок. Я хочу, щоб моя мама перестала плакати ночами, коли думає, що я сплю». Хлопчик часто прокидався від тихих схлипувань, які долинали з маминої кімнати. Він знав, що мама сумує за татом і переживає через те, що не може дати йому все те, що мають інші діти. Назарчик бачив, як вона економить на всьому, навіть на їжі, щоб купити йому новий зимовий одяг чи шкільне приладдя. І ще, святий Миколаю, я дуже хочу, щоб у нашому домі знову було тепло і затишно, як тоді, коли тато був живий. Щоб мама частіше посміхалася і не працювала так багато. Я буду дуже старатися в школі і допомагати їй по дому, обіцяю. Назарчик додав до свого листа свій малюнок, яскраву райдугу над будиночком, де вони живуть утрьох. Він, мама і кіт Рижик. Хлопчик довго дивився на намальовану фігурку тата, яку додав на небі серед хмаринок, але потім все ж таки витер її гумкою. Він не хотів засмучувати маму. Того вечора, коли мама повернулася з роботи, Назарчик попросив її допомогти відправити листа святому Миколаю. Олена, хоч і була стомлена після важкого дня, ніжно посміхнулась і запропонувала покласти конверт на підвіконня, щоб янголи святого Миколая швидше його знайшли. Коли син заснув, Олена взяла листа і, читаючи дитячі каракулі, не могла стримати сліз. Вона так старалася створити для сина нормальне життя, але часом здавалося, що сил більше не вистачає. Жінка довго сиділа біля вікна, дивлячись на нічне місто, і думала, як же відповісти на цей лист, щоб не розчаровувати свого маленького мрійника. Наступного дня Олена поділилася своїми переживаннями з колегою Мартою Петрівною, показавши їй синів лист. Досвідчена вчителька початкових класів, яка пропрацювала в школі понад 30 років, уважно вислухала подругу.
Знаєш, Оленко, задумливо мовила Марта Петрівна, помішуючи чай у вчительській, я знаю одного чоловіка, який би міг допомогти. Це Андрій Степанович, він працює психологом у дитячому центрі розвитку. Він не просто фахівець своєї справи, а й людина з великим серцем. Можливо, він зможе підказати, як краще відповісти Назарчику. Олена спочатку вагалася. Їй було ніяково звертатися по допомогу до незнайомої людини, але турбота про сина переважила. Того ж дня, після уроків, вона відвідала центр розвитку. Андрій Степанович виявився чоловіком середніх років з добрими очима та спокійною посмішкою. Він уважно вислухав історію Олени та прочитав лист Назарчика. «Знаєте, – сказав він після паузи, – іноді найпростіші речі можуть змінити життя. Я пропоную не просто написати відповідь від Святого Миколая, а створити для Назарчика щось особливе, свого роду пригоду, яка допоможе і йому, і вам». Тим часом Назарчик у школі не міг дочекатися повернення додому. Він був впевнений, що святий Миколай уже отримав його листа. На перерві однокласники обговорювали, які подарунки вони хочуть отримати на свято. Хтось мріяв про новий планшет, хтось про конструктор Лего, а Максимко навіть хотів справжнього робота. «А ти що попросив?» – запитала Софійка, дівчинка з кісками, що сиділа за сусідньою партою. «Це секрет», – відповів Назарчик, злегка червоніючи. Йому було трохи соромно зізнатися, що він не попросив жодної іграшки. Після школи, повертаючись додому засніженою вулицею, Назарчик помітив на дереві біля їхнього будинку дивну червону стрічку. Вона була зав'язана на нижній гілці старого клена і злегка погойдувалася на вітрі. До стрічки був прикріплений маленький конверт, укритий морозними візерунками. Серце хлопчика забилося частіше. Тремтячими від хвилювання і холоду пальцями він зняв конверт. На ньому красивим почерком було написано «Назарчику від Святого Миколая». Хлопчик не міг повірити своїм очам. Він притиснув конверт до грудей і щодуху помчав додому. Вдома він обережно відкрив конверт, всередині був лист, написаний на папері з золотими зірочками по краях. Літери здавалися живими, вони ледь помітно мерехтіли у світлі настільної лампи. Назарчик затамував подих і почав читати. Того вечора Олена повернулася додому пізніше звичайного. Вона провела кілька годин з Андрієм Степановичем, розробляючи план, який мав допомогти не лише Назарчику, але й їй самій знову повірити в дива. Жінка хвилювалася, чи знайшов син першого листа і як він на нього відреагує. Вона тихенько відчинила двері квартири і завмерла на порозі. З кімнати долинав радісний сміх її сина, якого вона не чула вже дуже давно.
Дорогий Назарчику, починався лист, я отримав твого листа і був дуже зворушений твоїми словами. Знаєш, за довгі роки своєї роботи я отримав мільйони листів від дітей, але твій особливий. Ти думаєш не про іграшки чи солодощі, а про щастя своєї мами. Це робить тебе справжнім героєм. Хлопчик читав далі, і його очі світилися від захвату. Я хочу запропонувати тобі стати моїм помічником. Разом ми зможемо повернути посмішку твоїй мамі, але для цього тобі потрібно буде виконати кілька важливих завдань. Кожного дня до Дня Святого Миколая ти знаходитимеш нову підказку, яка приведе тебе до наступного завдання. Ти готовий розпочати цю пригоду? У конверті також була маленька срібляста зірочка-наліпка і перше завдання. Завтра вранці перед школою поклади мамі під подушку малюнок того, що робить її особливою для тебе. А ще обійми її і скажи, як сильно любиш. Повір, це маленьке диво зробить її день кращим. Назарчик одразу взявся до малювання. Він старанно зобразив маму в образі супергероїні з великим серцем на грудях і променистою посмішкою. На малюнку вона тримала в одній руці книжку, бо ж навчає дітей, а в іншій – комп'ютер, бо працює ще й вдома. Навколо неї літали маленькі сердечка і зірочки. Коли Олена зайшла до кімнати, син кинувся їй на шию з обіймами. «Мамочко, я так тебе люблю! Ти найкраща мама у світі!» – вигукнув він. Жінка розчулено притиснула сина до себе, відчуваючи, як щось тепле розливається в грудях. Наступного ранку Олена прокинулась від будильника і знайшла під подушкою малюнок. Дивлячись на себе в образі супергероїні, вона не могла стримати сліз, цього разу від щастя. Вона довго розглядала кожну деталь, намальовану з такою любов'ю та старанням. На роботі Олена розповіла Марті Петрівні про зміни в поведінці сина. Знаєш, він наче став іншим, більш уважним, турботливим. І цей малюнок, я й не думала, що він так сприймає мене. Діти бачать набагато більше, ніж ми думаємо, мудро відповіла колега. Вони відчувають наші переживання і хочуть допомогти по-своєму. Увечері Назарчик знайшов другий конверт, цього разу у своєму рюкзаку. Там було нове завдання і ще одна срібляста зірочка. «Молодець», – писав святий Миколай, – «ти чудово впорався з першим завданням. Тепер настав час для наступного кроку. Завтра після школи зайди до магазину «Книголюб» на вулиці Соборній. Там на тебе чекає сюрприз. Покажи продавчині свою срібну зірочку.
Хлопчик ледве міг заснути від хвилювання. Він уявляв собі різні варіанти того, що може чекати на нього в книгарні. Може, там буде чарівна книга, або карта скарбів, або послання від справжніх ельфів. А тим часом Андрій Степанович та Олена продовжували втілювати свій план. Вони розуміли, що ці маленькі дива поступово змінюють не лише Назарчика, але й саму Олену. Вперше за довгий час вона почала помічати прості радощі життя, усмішку сина, тепло обіймів, красу зимового міста. Наступного дня після уроків Назарчик, тримаючи в кишені срібну зірочку, вирушив до книгарні. Серце калатало від хвилювання, коли він відчинив важкі дерев'яні двері книголюба. Дзвіночок над входом мелодійно задзвенів, сповіщаючи про нового відвідувача. У магазині пахло свіжою поліграфією, кавою та чимось солодким. За прилавком стояла привітна жінка років 50 в окулярах з червоною оправою. Побачивши Назарчика, вона загадково посміхнулася. «А, це, мабуть, ти той самий особливий відвідувач, якого я чекаю». Хлопчик несміливо дістав з кишені зірочку. «О, так-так», – зраділа продавчиня, – «ходи за мною». Вона провела його вглиб магазину, де між високими книжковими полицями був облаштований затишний куточок з м'яким кріслом та маленьким столиком. На столику лежала загадкова коробка, загорнута в червоний папір із золотими сніжинками. «Це особлива посилка для тебе», – пояснила жінка. «Але перш ніж ти її відкриєш, я маю дещо тобі розповісти. Мене звати Марія Іванівна, і я працюю тут уже понад 30 років. За цей час я побачила тисячі дітей, які приходили за книжками. Але знаєш, що я помітила? Найщасливішими були не ті, хто отримував найдорожчі подарунки, а ті, хто вмів бачити диво у простих речах». Назарчик уважно слухав, а Марія Іванівна тим часом дістала з-під прилавка горнятко гарячого какао з маршмеллоу і поставила перед ним. «Це частина твого сьогоднішнього завдання – випити какао, відкрити посилку і прочитати те, що всередині. Але найголовніше, ти маєш це зробити не поспішаючи, насолоджуючись кожною миттю». Хлопчик обережно взяв горнятко в руки, відчуваючи приємне тепло. Перший ковток какао був неймовірно смачним. Він нагадав йому ті часи, коли тато готував їм з мамою такий самий напій холодними зимовими вечорами. На очах навернулися сльози, але цього разу вони були не від суму. Коли какао було випите, Назарчик розгорнув подарунок. Всередині виявилася красива дерев'яна скринька з вирізьбленими сніжинками. У скриньці лежав новий лист від Святого Миколая, альбом для малювання з чарівними олівцями, які світилися в темряві, і ще одна срібляста зірочка.
Дорогий Назарчику, писав святий Миколай, сьогодні я хочу навчити тебе дуже важливої речі – вмінню створювати особливі моменти. Твоя мама працює дуже багато, щоб забезпечити вам гарне життя. Але іноді найцінніше – це не гроші чи подарунки, а час, проведений разом. У цьому альбомі ти знайдеш особливі сторінки. Кожного вечора малюй на одній з них один щасливий момент, який стався за день. Це можуть бути прості речі – мамина усмішка, смачна вечеря, цікавий урок у школі або навіть гарне какао, яке ти щойно випив. Далі в листі було нове завдання. Сьогодні ввечері запропонуй мамі разом попити чаю з печивом і подивитися у вікно на сніг, що падає. Розкажи їй про свій день, про те, що тебе порадувало. І обов'язково запитай про її день. Мамам дуже важливо відчувати, що їхні діти цікавляться їхнім життям. Марія Іванівна також додала від себе подарунок – невеличку книжку казок, які вона читала своїм дітям, коли вони були маленькими. «Це особливі казки», – сказала вона. «Вони вчать бачити добро навіть у найважчі часи». Повертаючись додому, Назарчик міцно притискав до грудей свої скарби. Він відчував себе справжнім хранителем таємниці і вже не міг дочекатися вечора, щоб створити той особливий момент з мамою, про який писав святий Миколай. А в цей час у своєму кабінеті Андрій Степанович розмовляв з Оленою по телефону, розповідаючи, як пройшла зустріч Назарчика з Марією Іванівною, його давньою знайомою, яка радо погодилася допомогти в цій історії. Вони обговорювали наступні кроки їхнього плану, розуміючи, що кожен новий день приносить все більше світла в життя цієї маленької родини. Того вечора, коли Олена повернулася з роботи, її чекав незвичайний сюрприз. Назарчик перетворив їхню маленьку кухню на затишний куточок, засвітив гірлянду, яку дістав з новорічних прикрас, розклав на столі печиво на святковій тарільці і навіть зробив бутерброди з сиром та помідорами, мамині улюблені. «Мамусю, давай поп'ємо чаю і подивимося на сніг», – запропонував він, беручи її за руку. Олена, втомлена після робочого дня, спочатку хотіла відмовитися. Треба було ще перевірити зошити і підготувати матеріали для завтрашніх уроків, але щось у синових очах змусило її зупинитися і присісти за стіл. Вони сиділи біля вікна, спостерігаючи за сніжинками, що кружляли у світлі ліхтарів. Назарчик розповідав про свій день, про відвідини книгарні, про добру Марію Іванівну та її казки. Олена слухала, і її серце наповнювалося теплом від того, яким щасливим виглядав її син.
А як пройшов твій день, мамусю? Несподівано запитав Назарчик. Це питання застало Олену зненацька. Зазвичай син був занадто заглиблений у свої справи, щоб цікавитися її робочими буднями. І раптом вона зрозуміла, що хоче розповісти про кумедний випадок на уроці, про те, як її учениця вперше правильно написала складне слово, про смішного сніговика, якого діти зліпили на шкільному подвір'ї. Поки вони розмовляли, Назарчик дістав свій новий альбом і почав малювати цей момент: маму і себе за столом, сніг за вікном, гірлянду, що відбивається в склі. Олена спостерігала за тим, як старанно син виводить кожну деталь, і відчувала, як щось всередині неї починає відтавати, ніби весняний лід. Наступного ранку Назарчик знайшов новий конверт. Цього разу він був прикріплений до дзеркала у ванній кімнаті. «Ти чудово впорався із вчорашнім завданням», – писав святий Миколай. «Сьогодні в тебе буде особлива місія. У твоєму класі є дівчинка Марійка, яка нещодавно переїхала з Харкова через війну. Їй зараз дуже самотньо і сумно. Спробуй подружитися з нею». Назарчик одразу згадав тиху дівчинку, яка сиділа за останньою партою. Вона майже ні з ким не розмовляла і на перервах завжди залишалася в класі сама. Хлопчик і раніше помічав її самотність, але не знав, як підійти. У школі він набрався сміливості і під час великої перерви підсів до Марійки. Дівчинка спочатку насторожено дивилася на нього, але коли Назарчик запропонував їй намалювати щось разом його чарівними олівцями, її очі засяяли. Вони провели перерву, малюючи фантастичний зимовий пейзаж, де сніжинки світилися різними кольорами, а на небі грало північне сяйво. Виявилося, що Марійка чудово малює і любить вигадувати історії. Вона розповіла Назарчику про свій дім у Харкові, про кота, якого довелося залишити у бабусі, про те, як сумує за своїми друзями. Хлопчик уважно слухав і раптом зрозумів, що вони дуже схожі, обоє знають, що таке втрата і самотність. Після уроків Назарчик запросив Марійку до їхнього двору погратися в сніжки. Спочатку вона відмовлялася, але хлопчик був таким наполегливим і щирим, що вона погодилася. Вони збудували цілу снігову фортецю, а потім влаштували битву сніжками, сміючись так голосно, що навіть сусідські коти повибігали подивитися, що відбувається. Увечері, коли Назарчик малював у своєму альбомі цей день, він відчував особливе тепло на серці. Він згадав, як сяяли очі Марійки, коли вона сміялася, і подумав, що, можливо, саме так і створюються справжні дива через маленькі добрі вчинки. А тим часом Олена отримала несподіваний дзвінок від класної керівниці Марійки, яка розповіла, як її учениця вперше за весь час перебування в новій школі повернулася додому щасливою і не могла перестати розповідати про свого нового друга.
"Ваш син дивовижна дитина", сказала вчителька. "Він зробив те, що не вдавалося нам, дорослим, достукатися до серця травмованої дівчинки". Того вечора, укладаючи сина спати, Олена довго дивилася на його безтурботне обличчя і думала про те, як багато мудрості може бути в маленькому дитячому серці. Вона згадала свого чоловіка і подумала, що він би пишався їхнім сином, хлопчиком, який вміє бачити чужий біль і хоче допомагати іншим. Перед сном Назарчик знайшов під подушкою ще один конверт. Але він був настільки втомлений після насиченого дня, що вирішив залишити його на завтра. Засинаючи, він посміхався, думаючи про те, які ще пригоди чекають на нього попереду. Прокинувшись наступного ранку, Назарчик одразу згадав про конверт під подушкою. У листі від Святого Миколая було написано: "Любий Назарчику, ти маєш дивовижний дар помічати тих, кому потрібна допомога. Сьогодні в тебе буде особливе завдання. У вашому будинку на першому поверсі живе бабуся Надія Петрівна. Вона колись працювала в бібліотеці, але зараз через хворобу рідко виходить з дому. Їй би було б дуже приємно, якби хтось завітав до неї в гості". Назарчик знав цю бабусю, він часто бачив її біля під'їзду, коли вона годувала голубів. Останнім часом вона дійсно рідше виходила на двір. Хлопчик поділився планами з мамою, і вони разом вирішили спекти для бабусі яблучний пиріг. Олена пам'ятала рецепт від своєї бабусі. Весь ранок вони провели на кухні. Назарчик старанно чистив яблука, допомагав замішувати тісто і прикрашати пиріг візерунками з тіста. Квартиру наповнив аромат кориці та ванілі, який нагадував про затишні сімейні свята. Коли пиріг був готовий, вони загорнули його в рушник, щоб не охолов, і спустилися до квартири Надії Петрівни. Бабуся довго не відчиняла, а коли нарешті відкрила двері, на її обличчі відбилося здивування. Вона не звикла до відвідувачів. "Ми вам пиріг принесли", – радісно повідомив Назарчик. "І я хотів запитати, чи не могли б ви розповісти мені якусь цікаву історію? Мама каже, що ви все життя працювали з книжками і знаєте багато цікавого". Очі старенької засяяли. Вона запросила їх до квартири, де пахло трав'яним чаєм і старими книгами. Всі стіни були заставлені книжковими шафами. Надія Петрівна дістала свій найкращий сервіз і заварила чай з м'ятою та мелісою, які вирощувала на підвіконні. Поки вони пили чай з пирогом, бабуся розповідала про свою молодість, про те, як працювала в найбільшій бібліотеці міста і як під час війни рятувала рідкісні книги від знищення, як допомагала дітям знаходити свої улюблені історії. Назарчик слухав, розкривши рота, а Олена помітила, як помолоділо обличчя старенької, коли вона поринула у спогади.
Раптом Надія Петрівна встала і підійшла до однієї з шаф. "У мене є дещо особливе", сказала вона, дістаючи стару книгу в шкіряній палітурці. "Це збірка різдвяних історій, видана ще до війни. Я берегла її все життя. Думаю, тобі, Назарчику, вона стане в нагоді. Книга виявилася справжнім скарбом з чудовими ілюстраціями, золотим тисненням на обкладинці і навіть закладки у вигляді стрічки з дзвіночком. "Але це не все", загадково посміхнулася бабуся. "Я знаю, що ти листуєшся зі святим Миколаєм. Він попросив мене передати тобі дещо. З іншої шафи вона дістала невеликий пакунок, загорнутий у старовинний папір з візерунками. Всередині була ще одна срібна зірочка і записка. "Іноді найбільші дива ховаються зовсім поруч, треба лише вміти їх помічати". Перед тим, як піти, Назарчик пообіцяв приходити до бабусі щотижня, слухати її історії і допомагати з домашніми справами. Надія Петрівна розчулено обійняла хлопчика і прошепотіла: "Ти приніс у мій дім справжнє свято". Дорогою додому Назарчик розповідав мамі про всі книжки, які побачив у бабусі, про її неймовірні історії та про те, як він хоче стати таким же хранителем казок, яким була вона. Олена слухала сина і думала про те, як одна маленька ідея написати листа Святому Миколаю почала змінювати життя не лише їхньої родини, але й інших людей навколо. Увечері, коли Назарчик малював у своєму альбомі чаювання у бабусі, він помітив, що його чарівні олівці світяться яскравіше, ніж зазвичай. А на сторінці, де він намалював усміхнену Надію Петрівну з книгою в руках, з'явилися маленькі золоті зірочки, хоча він їх не малював. Тієї ночі хлопчику снився сон, ніби він разом з бабусею подорожує сторінками старовинних книг, зустрічаючи на своєму шляху казкових персонажів. А десь далеко, у своєму кабінеті, Андрій Степанович складав план наступного найважливішого етапу їхньої різдвяної пригоди. За 3 дні до Дня Святого Миколая Назарчик отримав найбільш загадкового листа. У конверті, прикрашеному золотими сніжинками, лежала карта їхнього міста з позначеними на ній червоними хрестиками і завданням. "Завтра о 10 ранку розпочнеться твоя найважливіша місія. Візьми маму за руку і пройди з нею весь маршрут. На кожній зупинці на вас чекатиме особливий сюрприз і частинка великої таємниці".
Олена взяла вихідний на роботі, хоча й хвилювалася через незавершені справи. Але коли вона побачила сяючі очі сина, всі сумніви розвіялися. Вони вдягнулися потепліше і вирушили у свою пригоду. Перша зупинка була біля міського парку. Там їх зустріла Марія Іванівна з книгарні. Вона тримала великий альбом з фотографіями. «Це для вас», – сказала вона, передаючи альбом Олені. Всередині були світлини з сімейного архіву. Олена з чоловіком у день весілля, маленький Назарчик на руках у тата, їхні спільні походи та свята. «Ваш син попросив мене допомогти відновити ці фотографії», – пояснила Марія Іванівна. «Він сказав, що ви заховали всі знімки глибоко в шафу, бо вам було боляче на них дивитися». Олена не могла стримати сліз, гортаючи сторінки. Кожна фотографія була дбайливо відреставрована і підписана дитячим почерком. Тут тато вчить мене кататися на велосипеді, наш перший похід у гори, тато розповідає казку перед сном. Наступна зупинка була біля музичної школи. Там їх чекала Марійка з мамою. Дівчинка сіла за піаніно і заграла мелодію, ту саму, яку Олена з чоловіком вважали своєю, під яку вони познайомилися і танцювали на весіллі. «Назарчик розповів мені про цю пісню», – сказала Марійка. «Я 3 дні вчила її, щоб зіграти для вас». Далі їх шлях пролягав до старої альтанки в ботанічному саду, де колись Олена з чоловіком любили проводити вихідні. Там їх зустріла Надія Петрівна з термосом гарячого чаю і свіжоспеченими пряниками. Вона дістала стару книгу і прочитала вірш про кохання, який Оленин чоловік колись написав для неї. Біля міської ялинки їх чекав найбільший сюрприз. Андрій Степанович разом з дітьми з його центру підготували невеличку виставу. Вони розіграли історію про те, як янголи на небі піклуються про тих, хто залишився на землі, і як любов продовжує жити в серцях навіть після втрати. Остання зупинка була біля їхнього будинку. Там, на дитячому майданчику, зібралися всі, хто допомагав у створенні цього дня. Марія Іванівна, Марійка з мамою, Надія Петрівна, Андрій Степанович, діти з центру, сусіди і навіть Назарчикові однокласники. Кожен тримав у руках запалену свічку. «Мамо», – сказав Назарчик, дістаючи останнього листа від Святого Миколая, – «я хочу, щоб ти прочитала його вголос». «Дорога Олено», – почала читати вона тремтячим голосом, Твій син написав мені листа з єдиним проханням повернути усмішку на твоє обличчя. Він не просив іграшок чи солодощів, він хотів лише одного, щоб його мама знову навчилася радіти життю. І знаєш що? Цей маленький хлопчик сам став дивом для багатьох людей. Він нагадав нам усім, що справжня магія живе не в подарунках під подушкою, а в наших серцях, у здатності піклуватися про інших, у вмінні бачити світло навіть у найтемніші часи. Твій чоловік пишався б вашим сином. І він хотів би, щоб ви були щасливі. Бо найкращий спосіб вшанувати пам'ять тих, хто пішов, це продовжувати жити, любити і створювати добро навколо себе. З любов'ю, святий Миколай. Коли Олена закінчила читати, всі запалені свічки утворили навколо них світлове коло. Хтось почав колядувати, до нього приєдналися інші голоси. А потім раптом пішов сніг великими пухнастими сніжинками, які танцювали в світлі свічок. Назарчик міцно обійняв маму, і вона вперше за довгий час розсміялася, щиро, від усього серця. Вона зрозуміла, що її маленький син зробив те, що не вдавалося нікому. Він показав їй, що життя продовжується, що вони не самі, що навколо них є люди, готові підтримати і допомогти. А ввечері, коли вони повернулися додому, на підвіконні їх чекав останній подарунок – маленька різдвяна ялинка в горщику, прикрашена срібними зірочками, які Назарчик збирав протягом усіх своїх пригод. До ялинки був прикріплений напис: «Щоб ваш дім завжди був наповнений світлом і надією». Того вечора вони довго сиділи, обійнявшись на дивані, дивлячись на мерехтливі вогники гірлянди та згадуючи всі ті дива, які сталися з ними за ці дні. І обоє знали, що це лише початок їхньої нової історії, історії, де є місце і смутку, і радості, і пам'яті, і новим мріям. А десь високо в небі серед зірок усміхався справжній святий Миколай, дивлячись на це маленьке диво, яке створила любов маленького хлопчика до своєї мами.